Шановні колеги, от е, постійно точаться розмови е, навкруги статті двісті дев'яностої. Причому точаться вони вже настільки довго, що я вже про неї, чесно вам скажу, і забув про цю двісті дев'яносту статтю. Але не треба на цю статтю дивитися в рожевих окулярах. От таких окулярах, які я зараз собі одів на мій фейс. Бо, послухайте, ну, на двісті дев'яностій статті, як то кажуть, все в Кримінально-процесуальному кодексі не закінчується і не починається. Бо важливіше, ніж двісті дев'яноста стаття, є взагалі сам принцип права на захист. І от саме за принципом права на захист спрямована, в принципі, наша, в принципі, діяльність як захисників, коли ми пишемо там скарги в Європейський суд, да, Є С П, з прав людини. Бо основна, основна проблема, яку ми там в наших заявах ставимо, це є якраз і є порушення права на захист там, нашого клієнта передусім. Бо стороною захисту є, хоча і адвокат, їх може бути п'ять, і, значить, наш підзахисний, шість осіб є стороною захисту. То кожен має от свої права і обов'язки. От, і, звичайно, що кожен може з цього приводу щось там говорити. І кожного з цих шести осіб права можуть бути порушені. Але от всі, чомусь всі крутяться навколо цієї двісті дев'яностої статті. От як бути, якщо не відкриті матеріали досудового розслідування? Знаєте, шановні колеги, я з цього приводу от хочу зауважити наступне, що ми, в принципі, як захисники, маємо права нашого підзахисного на підставі статті сорок шостої частини четвертої. А от в статті сорок другої, в статті сорок другій обвинувачений, значить, в частині е, <clears throat> конкретно третій, де перелічуються всі права нашого підзахисного, в пункті п'ятнадцятому сказано, що е, підзахисний має право одержувати копії процесуальних документів та письмові повідомлення. Тобто е, процесуальні всі документи наш підзахисний, а разом з ним і ми маємо право отримувати взагалі. І не тільки під кінець досудового розслідування, але й ще й на початку, і на протязі судового розслідування, та й взагалі на протязі всього процесу ми маємо право одержувати е, копії процесуальних документів.
Всіх, які торкаються цієї справи. Якщо їх нам хтось не надає, оці копії, то це їх проблема. Бо ж е, якщо вони так себе ведуть, наприклад, там сторона обвинувачення, той же прокурор, або той же суддя, що часто густо трапляється так, що суддя каже, ну, а що там вам не відкрили ті суд, матеріали по двісті дев'яносто, та це хіба ж проблема? А ну, прокурор, а ну віддай, дайте бігом, бігом дайте, будь ласка, захиснику. Ну, не один раз мені приходилось ще пару років тому назад з тим, з такою ситуацією стикатися в судах, коли суддя отак реагував на, е, на бездіяльність прокурора або небажання прокурора, а разом з ним і слідчого відкрити матеріали досудового розслідування. То суддя так реагував, ну дайте, що ж тут за проблема? От це ми зараз почнемо, від, значить, відкриємо провадження, ну як, як деякі судді кажуть, відкриємо провадження, проведемо попереднє слухання, як <laughs> деякі кажуть, от, і ви ж, будь ласка, прокурор, дайте всі матеріали. Забуваючи при цьому, що до матеріалів відносяться не тільки паперові е, документи, які має в руках прокурор, а відносяться також речові докази, які знаходяться в камері схову районного відділку, наприклад. Да. То їх дійсності колись треба було показати е, як е, обвинуваченому, так і захисникам, які приймають участь в цій в його діяльності. Ну, але ж, але ж, що нам на ту двісті дев'яносту статтю отак е, дивитися там? Це їх проблеми. Хочуть відкривають, хочуть не відкривають. От, наше, наше право закладено в статті сорок другій. Закладено конкретно в, в частині третій пункті п'ятнадцятому, що ми маємо право одержати копії всіх процесуальних документів. Всіх процесуальних документів. Це передусім. А крім того, значить, ми взагалі маємо право на те, щоб нам відкрили ці матеріали. А до матеріалів відносяться не тільки, значить, процесуальні документи, а відносяться і речові докази. То от, будь ласка, хай нам прокурор разом з слідчим відкриває ці речові докази. Як же ж воно в дійсності відбувається на практиці? Та на практиці взагалі на цю сорок другу частину третю пункт п'ятнадцятий взагалі ніхто не звертає уваги. Ніхто вам письмово не надасть від кожного слідчого, я тільки й чую, Олександрович, та не морочіть мені, будь ласка, як вони кажуть, голови. Мають на увазі щось інше. Ну, бо ж ми бумагу самі покупаємо. А бумага ж, ви сьогодні знаєте, в, навіть в Ашані коштує сто гривень. То де ж ми наберемося ще вам копії ці оце, всіх оцих документів процесуальних давати? Давайте в кращому випадку ми вам на флешку скинемо. Але ж флешку ви нам потім поверніть.
Ну так. Ну, питання ж, а як же я з цією флешкою прийду в суд? То мені тоді треба в суді відкривати комп'ютер, вставляти туди флешку, або ті документи, що я туди перекинув, оце передивлятися через монітор. І уявіть собі, що суддя сидить і каже, ну там захисник, а ну що ваша думка до того документу? То що сидить Шалімов і давай там по монітору шукати той документ, де він там знаходиться. Інша річ, коли у вас пачка документів, оці копії, яка повністю співпадає цій пачці, яка за цими нумераціями, за цією нумерацією, яка є у прокурора, і ви в будь-який момент відкриваєте на тій сторінці, не шукаючи, як би, так би мовити, через монітор, через комп'ютер цей документ. Він у вас перед очима, з вашими поміточками, наприклад, що то, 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 то не відповідає все там якимось певним статтям, а тому недопустимий, наприклад, документ. Ну, того нема. У слідчих нема, у прокурорів не, не, не доб'єшся е, ті, ті документи отримати, а прокурори взагалі роблять ще хитріше. Коли закінчується, значить, досудове розслідування, прокурор же там наглядає. Ну так що? То слідчий, в принципі, цей нагляд вже звівся до того, до, до зеро, як то кажуть. Що там той прокурор? Раніше прокурори приходили на затрим... до, на, е, значить, на момент затримання якоїсь особи в райвідділок, я з такими стикався прокурорами. А сьогодні хто, хто туди приходить? А вони як там наглядають? А під час того е, досудового розслідування, що вони там роблять? Ну, давайте так, в лапках, як то кажуть. Не про всіх прокурорів, не про всіх прокурорів я в даному випадку говорю, але про дуже велику кількість. От, то е, виникає така ситуація, що нема нічого. І от коли цей слідчий закінчив цю е, зшивати справу за радянською схемою, він її шив, то біжить до прокурора, ну подивись, що тут. А той сидить до нього і дивиться, що ти тут поскладав, ти, ти подивись, іди перепиши, іди переши і так далі. Що роблять навіть сторінки ручкою шариковою не пронумерують, а олівчиком, бо щоб можна було витерти. Виняти, вставити і витерти. А кажуть, а це ж не важливо. Та послухайте, це ж все ж не важливо. Ми ж, ви ж знаєте, сьогодні оці матеріали, вони на, на суді ніякої ролі не грають. Хоча, хоча це брехня. Та вони грають велику роль, і вони всі мають бути в списку тих матеріалів, за, які нам були відкриті, за що ми підписалися. Ну, на це теж ніхто не звертає увагу. А судді звертають на це увагу менше всього. Хоча в двісті дев'яностій статті, воно там так написано, все це накручено, надумано. Я не знаю, що там Портнов колись, перечитуючи цей кодекс, і разом з тою Венеціанською комісією вони взагалі що думали з приводу цієї статті. Але сама по собі стаття так дивує. Коли подивишся на дванадцять пунктів однієї статті, то думаєш, ой, та це, це ж ціла книжка, там, там напевно, щось дуже цікавого. А і так, якщо подивитися на зміст цієї статті, то це взагалі-то дві сторінки, цілий лист в Кримінально-процесуальному кодексі про щось говорить. От. Ну, а, але ж Оті розмови, що там ведуться в тих частинах, ну, що вони там, значить, що прокурор зобов'язаний повідомити, та він там зобов'язаний повідомити взагалі е, і всі, всіх учасників повідомити. Да. Не тільки захисника та його підзахисного. От. Е, значить, е, слідчий може відкрити матеріали за дорученням. Якщо доручення, то значить вступає в дію вимога К П К про постанову, має прокурор написати постанову. А чи вона є в цій справі? А, як правило, нема. От, що, значить, сторона захисту має право скопіювати, відобразити і також будь-які речові докази скопіювати, відобразити і так далі. Нащо нам це робити, якщо це вже передбачено в статті сорок другій частині третій пункті п'ятнадцятому, що ми всі документи маємо право отримати взагалі-то від них. Нащо нам щось копіювати? То тому захиснику сунуть той, той том і кажуть, ну давайте, робіть собі виписки, копії, що хочете робити. Ну що я, що ви, що, що лишається робити? Ставати і фотографувати це все на оцей смартфон, на цей телефон, щоб потім вдома або там в офісі, або вдома в суботу-неділю на комп'ютер згрузити і оце читати, читати, що вони там позбирали. Ну, на що це треба час гаяти. Але, значить, це все має право зробити. Да? Ну, там ще запитати має прокурор, чи у нас там чогось нема. Да? Ми ще маємо за частиною дев'ятою письмово підтвердити проти, то прокурору, що ми, значить, отримали ці документи, або, значить, там були вони відкриті, і тут починається саме головне. І тут починається, дзвонить той слідчий Олександрович, прошу срочно, срочно, от через дві години до, до, до СІЗО. Бо ж не лишається вже взагалі часу, бо треба сьогодні четвер, завтра зареєструвати, щоб, е, значить, середа, завтра зареєструвати в суді, щоб в четвер вже е, розглянув суддя, бо ж, бо ж закінчуються строки тримання під вартою. Бігом, Олександрович, в СІЗО, та щоб ви разом з вашим підзахисним ознайомились з матеріалами. Ну так. Хоча має це зробити прокурор. А прокурору теж дзвонить цей слідчий, кричить, прокурор, біжо, бігом сюди. Той каже, да, да, завтра в десятій годині. І оце він на десяту годину як і не прийде, як правило, цей прокурор. Все. Вся історія. Отак відкривають матеріали. Ну, послухайте, а навіть якщо і зустрілися, то що ж відбувається в дійсності? Та забігли в це СІЗО, зайшли туди на дванадцяту годину, пів дванадцятої попали туди вниз, в, в ті каземати. Оце він приніс три томи по, по сто п'ятдесят, сто дев'яносто, по двісті сторінок кидає і каже, ознайомлюйтесь. Як ознайомитесь? Та як хочете. Ви робіть собі виписки, що хочете, то й робіть.
<laughs> Читайте! У вас, будь ласка, оце дві години. Якщо не почитаєте за дві години, то завтра через слідчого суддю обмежу вас в строках ознайомлення і все на цьому закінчиться. От так. От таке відношення до підзахисного, от таке відношення до адвоката. Що лишається? Та лишається просто не ходити туди в СІЗО на це ознайомлення. То що вони роблять? Вони пишуть постанову е, та листа в Центр безоплатної правової допомоги, срочно пришліть на окрему процесуальну дію, яка, яку, яку вони розуміють під цим ознайомлення з матеріалами е, адвоката. Прибігає інший адвокат, да, що, а, де, як, як ознайомлення, не, не знаю, ну ви що, як же ж це можна? Відмовляються, що вони роблять? Вони знаходять понятих в самому СІЗО. Хоча за ка пе ка не можуть бути, значить, співробітники е, правоохоронних органів якимись понятими. То вони в СІЗО знаходять понятих, щоб ті підписали, що відмовились від ознайомлення з матеріалами справи. А потім, отримавши якісь ліві підписи, бігом до суду реєструють справу. Ну, а там знаходяться такі судді, як Єсельський, який на що подивився, замість того, щоб повернути е, оцей обвинувальний акт, нате, беріть, ознайомлюйте. О, то він, та розберемось, розберемось, нічого страшного. Адвокат, а що вам заважає ознайомитись оце? Беріть і ознайомлюйтесь. Ну, такий підхід. Ну, шановні колеги, давайте от е, чесно і серйозно. Ну, люба навіть е, простенька справа, там крадіжка, да? Або цепочку зірвали, зірвали з шиї. Це, як правило, сімдесят сторінок. Ну, е, нормальна людина книжку читає на протязі, е, ну, кни-, за день може осилити двадцять-сорок сторінок. Ну, є вундеркінди, які і сто за день прочитають. Але це не ті люди, які сидять в СІЗО і є нашими підзахисними. Звичайно, що мені достатньо для того, щоб ознайомитися з, з, зі справою часами і двох годин на один том, бо я їх вже начитався в своєму житті стільки, що бачу, що там треба дивитися. А підзахисному цього недостатньо. І оці протокольчики, які підсовують там, ознайом, ознайомився від такої години до такої години, ну це ж просто для сміху, так, для того, щоб замилити очі, е, оці там дівчинка стоїть з мечем і з вагами, да, їй замилити очі, що оце пройде. І я вам хочу сказати, що в більшості випадків це проходить. Всі судді, та що, адвокат за двісті дев'яносто не цей не ознайомились, ну та й що, ну, ну, ну так візьміть очі, почитайте. Що підсудний хоче ознайомитись, та нема питань. Після засідання секретарка надасть всі матеріали, о що тут у прокурора, хай він ознайомиться. От такі розмови.
Я вам чесно ще скажу, що в Голосіївському суді мені доводилося і інше бачити. Приходити до цієї секретарки, а секретарка виймала вже всі ці томи і давала на ознайомлення, хоча вони мають бути у прокурора, то вони вже в суді у секретарки лежать, можете почитати. Можете сфотографувати, що хочете, те й робіть. Питання, що робити нам? Як дотриматись виконання цієї статті двісті дев'яностої? І як дотриматись вимоги статті сорок сьомої, яка від нас вимагає того, щоб всі способи захисту ми були, ми використали. І, на, і право нашого підзахисного ні в чому не було порушено. Як в той же час нам е, збалансувати між сорок сьомою цією статтею нашої обов'язки та статтею дев'яносто четвертою, за якою ми мусимо переконати суддю в тому, що от е, обвинувачення не відповідає дійсності, не маючи на руках матеріалів, або не конфліктуючи, не вступаючи в конфлікт з суддею з цього приводу. Бо ж суддя теж людина. Що ми маємо робити? Шановні колеги, ну я з цього приводу, е, аналізуючи практику е, своєї діяльності як адвоката в системі безоплатної правової допомоги, і маючи дуже багато вал справ, скажімо, та ознайомившись от, е, з практикою і підходом судей, особливо в Києві, у всіх районах, прийшов до висновку, та в нас є один спосіб, який закладений в основах кримінального права, в принципах кримінального права. Уявіть собі, що нема двісті дев'яностої статті, двісті дев'яностої статті. Немає і все. І нам ніхто не, не зобов'язаний відкривати матеріалів. Та ж їх нам і в дійсності не відкривають, як би вони про це не говорили. Ну нема, і все. Уявіть собі, що нема статті сорок другої частини третьої пункту п'ятнадцятого, що нам ніхто в письмовому вигляді не має їх надати. І я паралельно скажу, що нема такого, вибачте, отакого підходу, отакого, ну, підходу, як тут закладений в цьому ка пе ка, який витримав перевірку Венеціанській комісії та де приклався до, до нього шановний пан Портнов. От. Нема такого, отаку, таких видумок. Бо там е, на тому ж заході той же обвинувальний акт реєструє в суді той же ж прокурор. А далі суддя сам собі має там час прийняти рішення, чи що там далі робити. І якщо, наприклад, того ж підзахисного привезли до судді, ну от і з'явився тут його захисник і каже, що йому хотілося б ознайомитись з матеріалами, то суддя приймає рішення, ну на то він і суддя, на то він і суддя, щоб прийняти рішення, наприклад, ухвалою, що прошу вас, шановний прокуратура, ознайомтеся, ознайомтеся, ознайомтеся з тим всім, що у вас там є.
У нас суддя позбавлений такої можливості, він не має права на окрему, окремо, на окреме процесуальне рішення у вигляді ухвали, так скажімо, ну, крім там двісті тої відомої статті. А так то ж ні. Ну, тому у нас отаке і, і робиться, а в, а в двісті дев'яностій оце так понаписували, чого хочеш. Але ж висновок, але ж е, головне, що ж ми маємо робити, щоб захистити нашого підзахисного, от знаходячись в таких умовах? Я вам скажу, що треба робити, шановні колеги. У нас є один вихід. Ну, обвинувачуючи на нас, ну, тобто вашого підзахисного і вас як захисника, от, то ми ж маємо право мовчати. Ну, не надали нам нічого. Ну і ми нічого не знаємо, в чому нас обвинувачують. Да? Або ми знаємо, в чому нас обвинувачують, маючи на руках обвинувальний акт, якого, як правило, нам теж при відкритті в СІЗО це ніхто не надає або не хочуть надати. От, то ми, не знаючи підстав нашого обвинувачення, просто мовчимо. Починаючи з самого першого засідання судового розгляду. Нам лишається лише, лише одне – встати і заявити: шановний головуючий, в зв'язку з тим, що е, значить, е, ми не, не, не знаємо, в чому, в чому нас обвинувачують і на чому ґрунтується це обвинувачення, от, та посилаючись на е, статтю про принципи Кримінально-процесуального кодексу, де це все, на всі принципи, е, всі принципи перелічені, да? Саме статтю сьому, ми просто припиняємо що-небудь говорити. Сіли та й сидимо. Ну і слухаємо, і дивимося, що вони там далі будуть робити. Хай роблять. А ми дочекаємося до того, як вони приймуть рішення, і підемо в апеляцію. А на сьогоднішній день в апеляції вже склалася е, така е, ситуація, що там повертають на новий розгляд в зв'язку з невідкриттям матеріалів досудового розслідування. Тому що це е, порушення права на захист. І може мати наслідком штраф для держави і в десять тисяч євро в зв'язку з тим, що просто не виконуються елементарні е, вимоги ка пе ка. От і е, вся діяльність, яку я пропоную в такому випадку. Гарного вам дня.